Державної цільової програми розвитку професійно-технічної освіти України до 2015 року. Затверджено було положення про всеукраїнський конкурс інноваційних технологій у сфері професійно-технічної освіти. Департамент працював разом з інститутом, але більш за все це робота Інституту інноваційних технологій. Ми теж вдячні колективу Інституту інноваційних технологій і змісту освіти, безпосередньо відділенню професійно-технічної освіти за погодження всіх основоположних документів щодо проведення цієї роботи, за ту роботу, яка проведена відповідно з регіональними органами управління освіти і науки. Про це я хочу сказати, що органи управління освіти і науки облдержадміністрації деякі пасивно, деякі активно віднеслись щодо проведення цього всеукраїнського конкурсу, а зокрема проведення регіональних конкурсів. Можливо, деякі формально підійшли, деякі, наприклад, я вчора читав інформацію, у нас десь 800 з чимось було відвідування веб-порталу «Профтехосвіта». Були різні часи. Ми, до речі, за кількісним показником не женемось, у нас немає там ні реклам, ніяких фінансових, ніяких інших зисків. От. Але все рівно це показник роботи методичної служби, показник роботи директорів ПТНЗ. То, наприклад, може, я не все побачив, але Хмельниччина, наприклад, дуже гарно так послідовно прокоментувала проведення свого обласного етапу конкурсу. От. В принципі, ті, хто приймав участь, в основному всі знайшли певні заохочення, по крайній мірі побачили себе там, конкретні думки і так далі. Тому до учасників нашого конкурсу я теж хотів би звернутися і зазначити, що ми теж заохотимо, тобто вже для вас це певна перемога всіх тут присутніх, тому що це всеукраїнський конкурс, ви йдете, ваші навчальні заклади, ну, по-перше, в історію це 10 найпомітніших подій профтехосвіти в 2013 році. Ясно, що призери, переможці, учасники будуть нагороджені і дипломами, і дуже приємно тут і Лідія Василівна Бжестовська, вона теж скаже, і асоціація всеукраїнських, і Київська міська працівників професійно-технічної освіти теж належним чином зреагували на проведення цього конкурсу і будуть подарунки і кращим, і симпатичним роботам, і інноваційним, і так далі. От. А сьогодні в 14 нарада буде, всеукраїнська нарада за участю керівників регіональних органів управління, тому я в 14 вже буду в тому корпусі, і міністр буде проводити. Теж одне із питань наше, це буде мені дано щодо діяльності професійно-технічних навчальних закладів. Тобто